Вітаю вас на каналі Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. У ході антитерористичної операції під Слов'янськом були поранені чотири спецпризначенці. Представники країн-членів НАТО готові доправити до України своїх радників з метою надати консультативно-дорадчу допомогу Міністерству оборони України. Круглий стіл національної єдності, точніше його третій етап, запланований на завтра у Донецьку, буде перенесений до Миколаєва. А власник компанії ес ка ем олігарх Рінат Ахметов учора розповсюдив екстрену заяву і закликав працівників своїх підприємств вийти на попереджувальний страйк проти терору та мародерства. За, цитую, «Донбас без зброї, за Донбас без масок, за Донбас з мирним небом над головою». Страйк відбувся, на заклики олігарха відгукнулися кілька підприємств області. У той же час один з самопроголошених лідерів невизнаної Донецької Народної Республіки заявив, що Ахметов проти Донбасу. Цитую, сплата податків у Київ означає фінансування терору на Донбасі. Ми говоримо про суспільно-політичну кризу і шляхи виходу з неї. Вітайте, у центрі уваги сьогодні Олександр Вишняк, директор соціологічної фірми Ukrainian Sociology Service, завідуючий відділом Інституту соціології Національної академії наук України. Пане Олександре, вітаю вас. Та Артур Білоус, політолог, народний депутат третього скликання. Пане Артуре, вітаю, дякую за те, що прийшли сьогодні.
Доброго дня.
Дякую вам за те, що знайшли час для нашої розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям, я нагадаю номер телефону прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Отже, панове, вчорашня екстрена заява Ріната Ахметова, про що вона свідчить, на вашу думку? Великий бізнес врешті усвідомив, що може втратити все, якщо Україна розколиться на частини. От про що свідчить вчорашня його заява? Ну, хто почне? Пане Артуре, давайте з вас, напевно.
Мені здається, що він все-таки розкладує яйця, так би мовити, в різні кошики. Тобто ця заява сама по собі ні про що не свідчить, ні про підтримку України, ні про підтримку протилежної сторони. Страйк там за те, що без масок, ну, начебто проти сепаратистів.
А за те, що без зброї.
Так, за те, що без зброї, але з іншого боку...
Слово сепаратизм, до речі, він не використовував.
Так, безумовно. Тобто він, я думаю, що як людина, як, якою є чим ризикувати, все-таки я думаю, що він за збереження єдності України, але з іншого боку він прораховує різні варіанти. І чіткої позиції він досі не висловив, на це звертає увагу багато політичних глядачів, експертів і політиків. В той же час абсолютно зрозуміло, що ті, хто вважався господарями цього краю, зокрема пан Ахметов, вже не контролюють повністю ситуації, в тому числі не контролюють ту маргінальну частину, інакше назвати не можна, населення, яка, ну, десь е, Фактично шісткою є е, серед цих проросійських сепаратистів і засланих, е, скажімо, агентів, засланих бойовиків. Це абсолютно очевидно.
Тобто це визнання певною мірою свого власного безсилля, так, з боку Ахметова?
Ну, безумовно, впливи є, коли є великі гроші, є і впливи, але е, дійсно е, ні абсолютно про, скажімо, губернатор Тарута, ні Ахметов, який займає таку, займає протилежну позицію, повною мірою не контролюють цих людей, які е, вже, ну, відчули смак е, грошей, е, який, який приносить маска і автомат. І мені здається, що, ну, все йде до того, що певний час, на жаль, е, на жаль, якщо не буде зусиль для завершення успішного цієї антитерористичної операції, буде така сіра зона на кшталт Абхазії чи Придністров'я до тих пір, поки Путін в Росії буде при владі.
Пане Олександре, про що свідчить заява Ахметова? Чи розкладає він дійсно яйця в різні кошики?
У мене близькі позиції до пана Артура на цю ситуацію, але є деякі нюанси. По-перше, е, головне не сама заява, хоч і в заяві є дуже різкі нотки по відношенню до так званої Д Н Р. Мені здається, що Ахметов мав вичікувальну і навіть е, лояльну до сепаратистів позицію, поки розраховував на пряме втручання Росії, бо без прямого втручання Росії, звичайно, що Д Н Р перетворюється на щось гірше, ніж Придністров'я чи Абхазія, тому що там все-таки була сформована якась напівлегітимна влада, а не маргінальні елементи керували всім цим. Все-таки якісь політичні лідери, хоч радянського зразка. Але різкі заяви, після того, як вірогідність зменшилась, я не говорю, що вона зникла, прямого втручання Росії саме в Донбасі, і коли ці сили повністю почали виходити з-під контроля Тарути і Ахметова, почалися різкі заяви, і мені здається, що зараз все-таки Ахметов включиться хоча б частково в боротьбу з цими сепаратистами, особливо бандитствуючими, мародерствуючими елементами, для того, щоб відновити хоч якийсь порядок.
А що ви маєте на увазі під прямим втручанням?
Тому що це повністю загрожує через місяць-два зупинкою всього бізнесу на Донбасі, а це наполовину бізнес Ахметова.
Що ви маєте на увазі під прямим втручанням? Введення контингенту, анексію, анексію території чи що?
Введення контингенту. Тому що диверсійні групи Росії діяли і продовжують діяти. Але підтримку серед населення вони з кожним тижнем отримують меншу, тому що населення теж страждає і від невиплати зарплати, пенсії, і від мародерства, і е, взагалі від страху, який сіється. Е, звичайно, пересічні мешканці від цього страждають, і тому їхня позиція теж е, міняється. Більше того, е, ця позиція е, ще була на користь сепаратистів фактично до проведення референдуму, так званого самозваного е, опитування, бо вони розраховували, що після цього почнеться пряме втручання Росії.
Угу.
Оскільки цього не відбулося, то е, відповідно мені здається, що е, ситуація і серед населення, і серед бізнесу Донбасу, це не тільки Ахметов, але вон сьогодні захопили директорів Конті, які пов'язані з його бізнес-партнером. І це керівники інших підприємств і Горлівки, і Макіївки, і Краматорська.
І все ж таки, кому був, кому саме був посланий цей е, сигнал? Населенню е, Донбасу, якщо е, Ахметов є в авторитеті е, у населення Донбасу, чи все ж таки, е, можливо, владі, владі України?
Владі України. Владі України. Владі України, безумовно, частково, скажімо, і західним нашим партнерам, ну, тому що Ахметов, там, почавши з первисного накопичення, всі ми розуміємо, як це було в дев'яностих, вже вийшов там на якісь легальні фондові біржі, його акції котуються, і тому, якщо він залишиться в цій сірій зоні сепаратизму між Україною і Росією, то навряд чи у нього є шанси просувати свої капітали на Захід. Тому це певний сигнал і для української влади, аби його бізнес е- не споловинили, як це було, скажімо, такі спроби з паном Коломойським під час влади Януковича.
І які очікування від влади, власне, у, у самого Ахметова?
Ну, е, я думаю, що була спочатку дійсно подвійна гра, там різні чутки ходили, що і сплачувалися сепаратистські методи е, мітинги, але тепер е, він дає сигнал українській владі, що він може бути корисним, аби його бізнес не чіпали. Мені здається, це головний меседж.
І що він точно не фінансує е, сепаратистські рухи, так?
Ну, це є багато шляхів, і це важко, скажімо, перевірити. Я ще раз кажу, я впевнений, що гравці такого рангу вже кладуть яйця в різні кошики, але я думаю, дійсно, як правильно зауважив колега, ну зараз його позиція, ну, більш су- суто прагматичної точки зору, я не бачу там якогось патріотизму, але суто прагматичної точки зору вона має бути на користь України. Інакше його капітали десь падуть до нуля, чи взагалі, якщо там, не дай Боже, ця Д Н Р переможе, чисто хоча б на певний час на цих територіях, можуть просто експропріювати по-більшовицьки всі його підприємства.
Зрозуміло. Є у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Скажите, пожалуйста, вот такой один вопрос. А можно ли как-то проверить, откуда идет финансирование сепаратистов, допустим, в Донецкой, в Донецкой области? Это раз. Можно ли вообще каким-то хоть образом проверить? И, и второй вопрос. Вот если, к примеру, Ахметов потерял или там надежду на э, введение войск российских или какое-то такое воен, военное втручание, то почему, почему стоят российские наши вот э, Наше правительство говорит, что у границ российские войска стоят и не отходят. Может ли это говорить о том, что все-таки может произойти военное вмешательство?
Дякуємо, дякуємо вам за запитання, дякуємо за те, що дивитеся нас. Отже, перспектива військового втручання з боку Росії та джерела фінансування сепаратистських рухів на Донеччині. Пане Олександре, що скажете?
Ну, щодо втручання, то я вже сказав, що вірогідність суттєво зменшилася, принаймні в останні тижні, але, ну, зараз, я вважаю, не дуже висока.
Суттєво це наскільки? Зі ста, зі ста відсотків яка вона?
Важко сказати. А що стосується фінансування, то тут е, е, про це мають відповідати Ес Бе У України, яке відслідковує це. Ми в такій організації не працюємо і, відповідно, можемо знати тільки те, що знають всі пересічні громадяни із інтернету, з телебачення.
Ну, Ес Бе У періодично звітує про те, що е, викрило джерело фінансування, щоправда, чомусь не розголошує, яке саме це джерело і що вони саме викрили, але е, просто на вашу думку, е, з яких джерел йде фінансування?
Я думаю, частково з Росії, частково від е, колишньої влади, від тієї самої так званої сім'ї Януковича. Е, думаю, що і можливо, і важливо, звичайний рекет е, підприємств, які там знаходяться на території цієї так званої Донецької Народної Республіки.
А чому їм це може бути вигідно?
Я думаю, це є звичайний рекет, коли вишибають кошти там з бізнесу для фінансування своїх акцій.
А зараз ще додавалось напади на банки, напади на е, автомобілі, які перевозять кошти із банку в банк.
Так.
Тобто і викуп за заручників.
За гроші заручників. Зрозуміло. Давайте поговоримо все ж таки про страйк. Ось сьогодні відбувся, принаймні, вперше страйк, до якого закликав Рінат Ахметов. Чи, яка перспектива цих страйків? Чи, чи спроможні вони зібрати, ну, саме ту кількість людей, яка необхідна для того, щоб у Києві і за кордоном, і в Росії зрозуміли, що настрої у людей зовсім не ті, або навпаки ті. Ну, тобто, хто від чого, хто від цього чого очікує?
Я думаю, що навряд чи спроможні. Тобто ці люди, які працюють на підприємствах, це до певної міри гвинтики, можливо, гвинтики системи, яку видобували за довгі роки так звані господарі Донбасу і в першу чергу пан Ахметов. Тобто вони хочуть працювати, отримувати зарплату, а він хоче отримувати прибуток від продажу своєї продукції.
Угу.
Тому ні їм, ні йому не вигідно довго страйкувати. Це так само, як нас на партзбори чи комсомольські збори десь виганяли е, свого часу там ще в радянські часи, ну і, до речі, сьогодні це теж продовжується. Тому не думаю. Я, я знову таки кажу, що це його особистий піар перед е, теперішньою українською владою і західними партнерами з одного боку, з іншого боку, до речі, така демонстрація сили, що в разі чого там будуть чіпати мій бізнес, будуть його переполовинювати, для, скажімо, кишень вже нової влади. Ну, таке ж буває при будь-яких режимах, люди ж не змінюються суттєво. Тобто, я думаю, що сто років має пройти багато революцій для того, щоб змінилося кардинально.
Його піар, його піар та його заяви, вони відображають настрої Донбасу чи ні?
Важко сказати, але я думаю, що пан Олександр краще фахівець скаже, що ну, ті соціологічні дослідження, які проводили, все-таки там тільки двадцять, ну майже максимум тридцять відсотків там за федералізм, за, за російську мову, за приєднання до Росії.
Скільки відсотків за що? Так.
Всі інші двадцять шість.
двадцять шість.
Тобто це переважна меншість, але це активна меншість.
А п'ятдесят вісім відсотків проти, інші проміжну позицію.
п'ятдесят вісім відсотків проти чого? Проти відокремлення Донбасу від України?
Проти сепаратизму. За федералізацію дещо більше, але це при прямих опитуваннях. Е, взагалі-то, якщо брати професійно, то елементи професіоналізації, тобто федералізації, підтримуються у всіх областях України. Що за елементи? Це виборність губернаторів, вони підтримуються і у Львові, і в Ужгороді, і в Харкові, і в Донецьку.
Децентралізація влади, так.
І розширення фінансових повноважень регіонів. Це теж підтримується по всій Україні, навіть у Львові і Києві. Але що стосується формування місцевих парламентів, місцевих конституцій уряду, то це не підтримується і в Донбасі більшість.
Федералізація, яка межує з сепаратизмом, так?
Так, але проблема в тому, що, по-перше, ця, оці двадцять-двадцять шість відсотків, вони є ініціативною меншістю.
Угу.
Частина з них рекрутується на ці мітинги, навіть е, на ці збройні виступи і так далі. Тобто будь-які революції, ну, більшовиків скільки там було, два-три відсотки по Росії, а що створили на сімдесят років. Так і тут. Це активна меншість, це до певної міри пасіонарна меншість. Е, це така конгруентна фігура, от, з, скажімо, з тією, але така вже, знаєте, як, як десь як Бог і сатана, от з тої революції Євромайдану, яка була. Методи по формі ті самі. Тому от та пасивна більшість, яка, яку там за наказом пана Ахметова чи інших олігархів Донбасу виводять на мітинги, вони, ну, навряд чи будуть там активно діяти. Тобто, ну, по ідеї, вони могли б розібрати ті барикади, заарештувати тих сепаратистів і так далі.
Угу.
Але вони не будуть діяти, вони будуть вичікувати, їм треба годувати свої сім'ї, це зрозуміло.
Самотужки. Угу.
І навряд чи вони там підуть е, активно захищати, е, ну хіба що там ці бандити просто вторгнуться в їх домівки і будуть там е, вже грабувати помешкання і, і так далі і тому подібне. Тому ситуація е, дійсно, скажімо, е, небезпечна, але з іншого боку, от зараз, ну, до певної міри центральна влада в це грається. Якісь гасла, треба там більше повноважень регіонів, щоб гроші залишалися на місцях і так далі. Але п'ять-шість регіонів всього є донорами, всі інші є акцепторами, тобто ну, Донбас десь три-чотири мільярди податків сплачує, і тринадцять мільярдів, з них половина на шахти.
Ну, дванадцять відсотків В В П він робить.
Так, але, але Більше грошей віддає, скажімо, в Донбас, ніж він дає. Це, перш за все, підтримка вугільної промисловості. Абсолютно зрозуміло, я думаю, це розуміє не тільки пан Ахметов, а й пересічний шахтар, що е, нікому він не буде потрібен в Росії, там є Кузбас, і, е, ну, скажімо, одна справа Росії утримувати там маріонетковий уряд в Абхазії чи Придністров'ї, тепер вже додався, додався Крим і ще п'ятимільйонний Донбас.
Угу.
Це Росії абсолютно не потрібно, їм потрібна просто зона дестабілізації, така сіра зона, де б де юре була в складі України, але де-факто влада України туди не розповсюджувалася.
Залишається на пів в Україні, на пів в Росії.
Так, і дуже головне, щоб, скажімо, президент, який був обраний, хто б не був, став авторитетною об'єднуючою фігурою.
Є у нас
Є великі сумніви, чи такого дадуть президентські вибори. Тому що е, ті самі сімдесят чотири відсотки, які не підтримують сепаратизм, вони хочуть там не якісь там, щоб їх місцеві олігархи чи удільні князьки стали там якимось головами парламенту, що називалися прем'єр-міністрами і так далі і тому подібне. Їм потрібна безпека, потрібна заробітна плата, робочі місця. А, і тому буде це централізація чи децентралізація, навпаки, сильний лідер, який, обігра...
і стабільність, і майбутнє, так, для їхніх дітей.
який би об'єднав країну, централізований лідер, більше б їх влаштував.
Дітей. Про вибори ще поговоримо. Давайте послухаємо нашого глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Добрий день, Ігор Степанович, Київ.
Вітаємо вас. Так.
Два коротенько. Перше, так все-таки яка мотивація Ахметова у цих його пламенних речах? Він сказав, що це його стурбувало, якби спонукало те, що захопили, почали захоплювати залізну дорогу. Оце він каже повод. Якось дивно, дійсно, два дні назад чи три він заключав договор з ними про спільне патрулювання. Де все-таки тут зарита собака? І друге питання. Дайте оцінку, я якось подивився недавно членів уряду Донецької і Луганської республік. Особливо мене зацікавило міністри культури жіночої статі в Донецькій республіці і в Луганській республіці, якщо ви їх бачили, звичайно. Особливо в Луганській, це, звичайно, дуже високо.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо за ваші запитання, дякуємо за те, що дивитеся нас, але відповідь на них ви почуєте після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, ми повернемося після реклами. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки до нас доєднався сьогодні, у центрі нашої уваги продовження суспільно-політичної кризи, її причини, наслідки і шляхи виходу. Телефонуйте нам у прямий ефір двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На ваші запитання відповідатимуть Олександр Вишняк, директор соціологічної фірми Ukrainian Sociology Service, завідуючий відділом Інституту соціології Національної академії наук України, та Артур Білоус, політолог, народний депутат третього скликання. Шановні панове, запитання було а, у нашого глядача щодо, знову повернемося хоча б коротко, до мотивації Ахметова. І а, друге запитання щодо постатей е, міністрів, невизнаних Донецької та Луганської народних е, республік.
Пане Артуре, починайте.
Щодо мотивації я вже говорив, тобто це меседж е, та послання до української влади «не чіпайте мій бізнес», послання до західних партнерів «я залишаюсь публічним бізнесменом».
Щодо мотивації, так.
Е, ну і, безумовно, певний острах, аби новий матрос Залізняк не забрав е, його бізнес. Він сам знає, як забирав дев'яності роки, скажімо, державну власність, і побоюється, що так е, саме буде з ним. Е, ну, до речі, якби не було, було б смішно, якби не було так сумно. В принципі, непогано, що якась є встряска для тих, хто вважав себе вічними господарями. Але погано, що, що ті, хто трусять, це є, ну, відверті такі кримінальні елементи, які розколюють Україну. Ось в чому погано. Стосовно міністрів, ну, я не бачив ці фото, я так розумію, що якісь модельні дівчата, на кшталт там кримського прокурора.
Пане Олександре, бачили фото е, міністрів е, невизнаних Донецької та Луганської народних республік? Що можете сказати про них?
Ну, вже міністрів, то деякі, е, деякі з них навіть відрікаються від того, що вони міністри, як міністр освіти Донецької так званої республіки Мармазова, е, яка зовсім не модельний зовнішній, і це є проректором Донецького університету, але вона відрікається, що вона є міністром, хоч її там проголосили.
Ну, так званих міністрів, скажімо так. Самопроголошених міністрів.
Але проблема не в лжеміністрах. Е, проблема дійсно є, е, чи Ахметов піде по шляху Коломойського, тому що ситуація зайшла наскільки далеко, що тепер е, ні псевдострайк своїх працівників, ну, можливо, моральне значення матиме, тому що він за там багато людей збере, на відміну від мітинга, який збирають сепаратисти сьогодні в Донецьку, де збереться кілька сот. Але чи піде по шляху Коломойського, чи буде організовувати батальйони, які боротимуться з сепаратистами, чи не піде? Мені, Мені здається, що дійде й до цього, але не сьогодні, можливо, і не завтра.
Як ви вважаєте, піде чи не піде?
Е, поки що він організовує е, дружини народні, але вони беззбройні, звичайно, з е, збройними людьми е, боротися не зможуть. Якогось хулігана можуть зупинити, але не е, бойовиків, які зараз орудують на Донбасі. Е, прийдеться йти цим шляхом.
Щодо проведення антитерористичної операції, наскільки вважаєте ви її необхідною? Зараз точаться багато розмов щодо того, щоби, що все ж таки є необхідність її припинити. Принаймні на цьому наполягає нинішня опозиція. Влада цим закликам чинить певний спротив, каже про те, що антитерористична операція необхідна. Як, необхідна, як ви ставитеся до проведення АТО?
Якщо ми хочемо зберегти державу цілісною, ця операція необхідна, інша справа, як вона проводиться.
Тобто, ну, якщо буде така ситуація, що жодне місто не можна буде звільнити від сепаратистів, ні Слов'янськ, ні Краматорськ, ні інші, і будуть рапортувати.
Поки що, поки що вона йде в, у вигляді, у вигляді вуличних боїв і все.
Так. Так, тому, е, е, тобто, влада важко зараз, звичайно, тут зі студії давати поради, але все-таки влада має прорахувати реальну можливість все-таки поставити тут, поставити тут побідну, переможну якусь точку. Тому що інакше це, ну, як та ракова пухлина, яку хіміотерапію лікується, а пухлини розростаються і фактично організм вмирає. Тобто треба робити операцію, а якщо і кардинально вирішувати проблему. Мені здається, я, ну, чесно кажучи, знаю, що де середина наш політикум, я не вірю, що вони так щиро побоюються жертв з, з боку населення. Мені здається, просто нема кому, е, нема, скажімо, от того самого солдата, того самого офіцера, достатньої кількості, які готові йти там, ризикувати життям заради своєї країни. І це дуже сумно, тому що, ну, ми з вами двадцять, тридцять, двадцять два роки сплачували податки, утримували силові структури. Вони не тільки отримували зарплату з наших податків, а й кришували певні бізнеси. І коли настав час Ікс, вони не можуть захистити свою країну, захистити наш, наш спокій. Це дуже є, скажімо, сумно. І це є наслідок тої політики, яка е, була. Це є дуже прикро і дуже сумно. І мені здається, е, з одного боку в цьому проблема, що нема кому це робити. Не тому, що нема в Україні таких людей-патріотів, а серед тих, е, хто тримає зброю в руках, тих самих, е, хто бере участь в антитерористичній операції, з одного боку.
Хто е, напряму бере участь, так.
З іншого боку, побоювання, що тоді ймовірність прямого втручання Росії, я її оцінюю десь двадцять-тридцять відсотків на сьогодні, але якщо буде силова зачистка, то, мабуть, це, мабуть, побоюється влада, що тоді Росія втрутиться, буде розуміти, що Захід пряму військову підтримку не надасть, ну, про це дала, дала зрозуміти навіть Сполучені Штати, тим паче Європа, яка, ну, на жаль, залежна багато в чому від російського ринку.
Угу.
Я думаю, це є певний, не ілюзія вже страху, як там писав наш теперішній виконуючий обов'язок президента, а й певний страх, скажімо, перед можливим цим, ну, суто фізичним військовим втручанням. Ось в чому от така ситуація. Але е, треба розв'язувати її, вона не можна, ця рівновага, ну, рівновага, е, скажімо, коли ти стоїш на голові, ти не можеш вічно стояти.
Пане Олександре.
Тому треба її завершувати, завершувати переможно, або десь припиняти дійсно і укладати певний Брестський мір, е, який був там сто років тому. Е, ну, зрозуміло, про що мова.
Зрозуміло, пане Олександре, ви за АТО і е, чи ви за той спосіб проведення?
Я все-таки сподіваюся, що ситуація зміниться після президентських виборів, тому що в нас зараз нема президента, є виконуючі обов'язки. І фактично є виконуючі обов'язки Верховного головнокомандуючого.
Ви вважаєте, що формалізація влади, вона щось може змінити?
А будь-які тимчасові люди, вони не беруть на себе відповідальність. Більше того, коли ви говорите антитерористична операція, Е, то це мається на увазі в частині е, Донецької області, на півночі і в Маріуполі.
Це мається на увазі офіційна назва. Так.
Ні в самому Донецьку, ні в Луганській області, в жодному населеному пункті фактично антитерористичної операції нема. Е, е, там е, е, ніяких акцій проти бойовиків, сепаратистів і бандитів не проводиться взагалі. Е, і Сказати, сказати, що це пов'язано тільки з недостатніми силами для боротьби, я не можу.
Але вони там є, на жаль.
Все одно якісь сили є і в Луганській області для того, щоб задіяти їх в антитерористичній операції, але їх не задіюють. Більше того, захоплюють е, Лже-Дмитріїв на кордоні прикордонники, а потім немає їх кому передати для того, щоб притягти до кримінальної відповідальності.
Давайте послухаємо нашого глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Скажите, пожалуйста, вот если, допустим, Россия э, не, не хочет взять эти территории себе, да, Донбасс, Луганск, а хочет создать там зону нестабильности, э, подобную там Приднестровью или Абхазии, э, она уже создала себе из, э, как бы из страны братской, превратилась в образ врага, да, Украины. В чем такой интерес России? Она же теряет Украину, и она же теряет, потеряет фактически и экономические связи, и все остальные. Какой есть
Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Часу е, мало залишається, тому в чому інтерес Росії?
Дуже коротко. Після захоплення Криму фактично відносини і ставлення до Росії змінилося.
Вона вже втратила.
Донецьк і Луганськ можуть якусь каплю додати, але принципово вже не змінять цю ситуацію. І яке завдання Росії? Як після того, як пішов Янукович і Україні прийшли нові політичні сили до влади і став курс на євроінтеграцію і демократію в Україні, Росії потрібно зробити все, щоб українці жили ще гірше, ніж при Януковичі, для того, щоб у росіян не було намірів повторити подвиг українців на Майдані.
Зрозуміло, що, на вашу думку, може змінити круглий стіл національної єдності? Вже перенесли його розташування з Донецька до Миколаєва. Чи добре це, на вашу думку? І хто від Донецької самопроголошеної Народної Республіки або Луганської Народної Республіки має сісти за круглий стіл, на вашу думку?
Ну, тобто, насправді, вважаю, що ефект дорівнює там нуль цілих одна десята відсотка. Це знову-таки піар-акція до певної міри влади. Добре, звичайно, що збираються за круглі столи, це подобається нашим західним партнерам, вони люблять там моніторинги, місії, круглі столи, там прямокутні переговори і так далі і тому подібне. Але знову таки, так, можна зібрати там нашу владу і, скажімо, певну стару цю еліту, які були там господарями цих країв, чи вважали себе господарями. Але влада заявляє про це, і можна зрозуміти, що вона не хоче на цьому етапі говорити з сепаратистами.
Зрозуміло, результативність, результативність нульова.
Тому результативність нульова.
Якщо б е, взяли участь хтось з Д Н Р або Л Н Р е, у круглому столі, ви вважаєте, результативність би змінилася?
Ні. Нічого від цього не змінилося. Більше того, я сто відсотків солідарний з Тарутою і Ахметовим сьогодні, коли вони кажуть, що там навіть вони не знають, з ким говорити. Там, тому що там почалася махновщина і десятки лідерів, у кожного свої вимоги.
З... Зрозуміло. На жаль, на жаль, час нашої програми вичерпаний.
Тому як з ними домовлятися?
Я дякую вам, що завітали сьогодні до нас. Дякую за розмову. Київ Т В крапка ком крапка ю а, адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Дякую всім, що дивилися. За годину у нас нова тема і нові гості, тому до зустрічі о вісімнадцятій.